Був всесильним президентом, а став обвинуваченим у найгучнішій кримінальній справі останнього десятиліття. Тепер вже адвокати екс-президента Кучми скаржаться на слідство. Нібито воно й упереджене, і необ'єктивне, і з очевидним обвинувачувальним ухилом. Довгоочікувана очна ставка, перехресний допит Кучми і Мельниченка знову ж таки завершилася скандалом. Захисники Кучми твердять, що невгамовний майор і тут не зміг обійтися без своїх шпигунських звичок. Таємно записував слідчу дію на приховану відеокамеру, вмонтовану у годинник. А це злочин – порушення таємниці слідства. Наталія Седлецька досліджувала усі його останні перипетії.
Я без годинника, розумієте чи ні? Я хочу вже поїхати забрати свій годинник.
Скандал навколо годинника із начебто вмонтованою відеокамерою на очній ставці вийшов далеко за стіни слідства управління. У незаконній прихованій відеофіксації перехресного допиту Мельниченка запідозрив новий адвокат Леоніда Кучми.
Ми адвоката допустили, прізвище Петруненка. Я думаю, ви з ним зустрінетесь.
Віктор Петруненко – спеціаліст із кримінального права. Свого часу захищав і екс-главу ес бе у Смішка, і його скандального заступника Сацюка. А тепер він адвокат у самого Кучми і вже зажадав відсторонити від справи слідчого Грищенка. Мовляв, той упереджено ставиться до їхнього клієнта і підігрує Мельниченкові.
Коли нами було заявлено про те, що пан Микола Мельниченко здійснює недозволену фіксацію, то слідчий замість того, аби вжити заходів до реагування відносно заяви, як це передбачає стаття дев'яносто четверта ка пе ка, вступив в суперечку з адвокатами.
Слідчий викликав понятих. У мене з моєї руки зняли годинник, так, і віддали на перевірку, віддали на експертизу ці всі часи. Попередньо прокуратура сказала, що вони перевірили годинник Мельниченка, там нічого не знайшли.
Скандал навколо прихованої відеокамери у годиннику Мельниченка засвідчив, захист Кучми використовуватиме будь-яку процесуальну зачіпку, аби перехопити у слідства тактичну ініціативу. Як відомо, найкращий захист – це напад. Схоже, саме таку тактику обрала адвокатська команда екс-президента. Колишній майор держохорони продовжує наполягати, що екс-президент, підбурюваний тодішнім главою своєї адміністрації Володимиром Литвиним, дав наказ тепер уже покійному міністру внутрішніх справ Юрію Кравченку нейтралізувати занадто критичного журналіста Георгія Гонгадзе. Саме про це свідчать записи, начебто зроблені Мельниченком у кабінеті глави держави.
Сам Кучма спростовує справжність плівок свого екс-охоронця, називаючи його маріонеткою в руках іноземних спецслужб.
Для меня тоже было главное понять, кто кукловод. Вот весь вопрос.
Ви зрозуміли?
И вы поняли, Ну, о том, что он и существует, это всем ясно.
Кримінальна справа проти екс-президента України Леоніда Кучми, яка ще донедавна здавалася чимось із області фантастики, це щирий або ні, але сигнал від влади суспільству. Країна почала шукати замовників убивства Георгія Гонгадзе. Адже його безпосередні виконавці, співробітники міліції, які вивезли журналіста в ліс та позбавили його життя, Костенко, Протасов та Попович, вже засуджені та відбувають покарання у в'язниці. А справу їхнього керівника, генерала міліцейської розвідки Олексія Пукача, направили до суду. Йому нічого більше не залишається, як співпрацювати зі слідством та давати свідчення. З них прокуратура робить такий висновок. Кучма дав наказ екс-міністру Кравченку розібратися з Гонгадзе, а Кравченко, в свою чергу, наказав своєму підлеглому Пукачу позбавити журналіста життя, що й було зроблено.
Пукач идет на сто процентов э, на поводу у следствия прокуратуры. Не то что на поводу, а работает прямо, помогает следствию в раскрытии данного преступления.
Головний прорив у справі – це те, що Генпрокуратура нарешті визнала справжність плівок Мельниченка і фактично на них будує обвинувачення Кучмі.
За висновком додаткових судово-фоноскопічних експертиз, голоси осіб, причетних до вбивства Гонгадзе, зафіксовані на плівках Мельниченка, належать Кучмі і Кравченку. Ми підтвердили відсутність монтажу в тому числі.
Але головні баталії навколо плівок ще попереду у суді.
Фахівці в галузі е, експертиз, зокрема зарубіжні фахівці, і це загальновідомо всім, е, стверджують, що не може бути категоричного висновку про автентичність цифрового запису. Наше завдання адвокатів – це довести невинуватість Леоніда Даниловича Кучми. І це ми зробимо.
Так чи інакше, але автор речових доказів майор Мельниченко перебігом подій задоволений і активно співпрацює зі слідством. Колишній охоронець президентського кабінету розповідає, як в його голові з'явилась ідея записувати свого шефа.
Людина може зайти, тому що контролю немає, сховатися в шафі і просто сам взяв, провів е, слідчий, слідчий експеримент на собі. І тобто я залізти заліз, а вийти не встиг.
У головному кабінеті країни президент та його підлеглі обговорювали масштабні корупційні та злочинні дії, так каже Мельниченко. Аби попередити майбутні злочини, з'явилась ідея фіксувати все на аудіоплівку.
Був шкіряний диван в кабінеті Кучми. Я просто нахилявся, наприклад, зав'язував шнурки. От беру, Знаєте, зав'язую шнурки. А рукою ось я раз і поклав диктофон під диван. Зв'язав, встав, пішов. Все. Потрібно а, також забрати, так же само міг прийти, присісти, або на а, в спеціальному пристрої щось робити. І також взяв, так, непомітно. Раз, диктофон, ось, руку і все, і пішов.
Тяжіння до постійного документування реальності не зникло у майора і до сьогодні. Навіть інтерв'ю телеканалу ТВі Мельниченко фільмував на свою камеру.
Майор лжет, лжет нагло, цинично. Майор виновен в том, что его сотоварищи продавали эти записи.
Євген Лауер. Цей чоловік називає себе другом покійного Георгія Гонгадзе. Він же був і першим підозрюваним у причетності до зникнення журналіста. Його навіть затримали на два тижні та згодом відпустили. Лауер дійсно був тим, хто в останні місяці життя журналіста проводив із ним чи не найбільше часу.
Мы были на балконе моего офиса. Балкон выходил во внутренний двор. Гея показал на старые «Жигули», сейчас помню, натреснутым стеклом, то ли горчичного, то ли какого-то грязно-коричневого цвета. И вот эта машина ездит за мной. Очень демонстративно. Ну, мы посмеялись. Он говорит, что делать? Я говорю, ну, подай заяву в райотдел, только запиши входящие номера и все.
Як відомо, Гонгадзе дійсно написав скаргу, але не у райвідділ, а тодішньому генпрокурору Потебеньку. Міністр Кравченко, виправдовуючись перед Кучмою, назве це проколом. Це також є на плівках Мельниченка. Після цього, за версією слідства, Кравченко активізувався і, зрештою, довів справу до кінця. Цинічне ігнорування, а потім і постійне намагання замовчати, приховати та розвалити справу Гонгадзе успішно продовжувалось роками. Що ж змінилось зараз?
На це а, не спромігся Ющенко, на це не спромігся Тимошенко. Янукович на це пішов.
Розмови Віктора Януковича з Леонідом Кучмою також зафіксовані на плівках Мельниченка. Якщо справа дійде до суду і там буде підтверджено автентичність записів, а це сотні годин, то під ударом опиняться усі решта фігурантів розмов із екс-президентом, десятки чиновників, політиків та олігархів.
Да я думаю, что многим есть чего бояться.
Если следовать этой аналогии, то можно возбуждать дела и в отношении других должностных лиц, которые были фигурантами по данным пленкам. Это само собой разумеется.
У пастку потрапить багато впливових людей різного калібру. Для них тепер вже легалізовані плівки можуть стати і фактором залякування, і елементом шантажу, і елементом політичного тиску. Дивовижно, але лише через десять років скандальні плівки Мельниченка перетворились на справжню скриньку Пандори, що здатна неабияк струсити українське політичне життя. І в цьому сенсі гучна справа проти президента Кучми може виявитись лише трампліном для розгону та стрибка держави в нову політичну реальність.